І як переносити цей піст, щоб він легко перенісся, знаєте, ну ясно, що з молитвою молимося, але як очистити тіло? Тіло то хочеться очистити, але не кожен витримує. Розумієте, шкідливі звички є харчові, які не дають нам себе обмежити в тих чи інших продуктах. Але є багато релігій, де це обмеження є в їжі. А вже науковці довели, що якщо ви себе деколи обмежуєте в їжі, або голодуєте якийсь час, або раз в тиждень, чи три рази, 3 дні в місяць, чи два рази в рік, ну, по-різному, кожного по своєму, або два рази в тиждень, середа і п'ятниця, в кожного є свої дні, коли обмежують себе в харчуванні. Виявляється, це дуже корисно для нашого тіла, особливо для наших клітин. Тому що коли ми їмо амінокислоти, білки, які розпадаються до амінокислот, жири до жирних кислот, розумієте, вуглеводи до глюкози, то клітинка, коли переробляє, то, а деколи буває, що ми забагато їмо, воно не все може переробити. Не все. І воно недорозщеплене в нашому тілі, клітина в крові знаходиться. І оці шлаки, де нерозщеплені, можна сказати, продукти, які недорозщеплені, недоокислені продукти, вони стають токсинами в клітинах. А як їх позбутися? І один японський вчений в 16-му році навіть Нобелівську премію отримав за те, що коли організм або клітинка, давайте на рівень клітинки перейдемо, не отримує поживні речовинки, він тоді запускає механізм аутофагію. Що це таке? Ті накопичені шлаки, які є в клітинці, він їх обгортає, там, обгортається оболонкою. І туди там є така органела, як лізосоми, вони їх спалюють. І виділяється енергія. Тобто, якщо ви і не доїли або відчуваєте голод, то клітинка запускає механізм автофагії, коли вона очищається і ще й вам дякує, скаже, що ви, і тоді вона сила з'являється, енергія з'являється після того, коли... Але треба мати терпіння, а у нас його нема, а у нас тяга до холодильника, до того чи іншого продукту харчування. Але організму легше буде, але треба витримати. От зараз йде піст 40 днів чи 49 днів, і не кожен може ці 49 днів його й витримати. Хтось каже: «Все, я сідаю на голодовку, сідаю на одну воду». А хтось каже: «А я на суху». Та ні, на суху то ні, на воду можна, але як краще, я би рекомендував добавити до посту Я звертаюся до тих, хто постує, не до всіх, а тільки той, хто хоче себе очистити, бо тому що шлаки з роками накопичуються, токсини з роками накопичуються, важкі метали з роками накопичуються, розумієте? І їх вільні радикали з роками накопичуються. І ті деякі клітинки, коли вони вже там багато отого сміття, вони вже не так починають ділитися, і починають утворюватися ракові клітинки, розумієте? І онкологія. У нас 25% помирає від раку, це в Україні, розумієте? І ця цифра буде рости, але щоб чиста була клітинка, знаєте, як ми оце свою душу чистимо молитвою, так само треба і чистити і своє тіло, да, трошки обмежити себе в харчуванні. То треба обов'язково собі додати водичку. Пийте водичку, краще пити водневу водичку, живу водичку. Ну, жива вода – це яка має заряд, редокс-потенціал, це окисно-відновний потенціал, мінус 100, мінус 200 мілівольт. В наших клітинах всередині 65% води, вона знаком мінус. Тобто вода є живою, коли взяти, є прилад ОВП-метром, яким можна взяти, заміряти водичку і подивитися. Бо всі мені кажуть, та в криницях вода жива, та що ви нам розказуєте? Я кажу, ні, шановні, я цим приладом вже не одну криницю виміряв ту водичку, яка там є. І вона йде знаком плюс 100, 150 мілівольт. Ну да, вона непогана і ця водичка. Головне, щоб там не було, знаєте, бо дуже багато зараз провіряють, в цій воді багато є отих хімікатів, особливо міндобрива, які, можна сказати, з полів і в підземні води, і якраз вони до криниць доходять. І в нас 60% криниць в Україні вже неякісна вода, а в деяких є нітрати, нітрити, ну, багато є. Оці досліди я читаю і хочу сказати, що, ну, ви на слово вірите, що ось покоління ми п'ємо з цієї криниці, дідусь пив, бабуся пила, мама п'є, я буду пити, та пийте, немає питання. Але деколи, якщо хочете, знаєте, 60 років назад та вода в криниці була чистіша і живіша. Зараз вона вже не така. Вже не буде така, бо тому що світ міняється, цивілізація робить своє, накладку робить, і в продуктах харчування те же саме. Замість того, що були колись натуральні продукти харчування, зараз у нас вони сучасні, тобто йдуть з харчовими добавками. Харчові добавки – це є хімічні добавки, і вони дають свій знак. І тому в наших клітинах дуже багато того є, чого, що не потрібно. Рекомендую потихеньку, хоч раз в тиждень, один день собі, чи півдня, ви собі робіть розвантажувальні дні. Трошки дайте відпочинок організму. Так, буде важко. Тяга є, тяга до холодильника, тяга до продукта обов'язково є, і ти нікуди. Але я хочу сказати, що тяга знімається за 3 дня. Якщо ви 3 дня себе Стримаєте, тягне, вже не буде тяги. Пийте водичку, краще живу, яка має редокс-потенціал мінус 100, мінус 200 мільйонів. Я собі, оце в нас є професор, чудо термос придумав Олег Покотило, і я собі щодня 1,5-2 літра водичку п'ю. Що я рекомендую саме в піст живу водичку? Бо проста водичка, вона очищає, я нічого не кажу, але жива водичка дає енергію, бо тут є електрончики. Ви розумієте, в одній краплі воді міститься електронів у 10 в 18 степені. Ого, оце стільки і міститься електронів. І якраз, а в нашому тілі 40 трильйонів клітин, і в кожну клітинку треба дати електрончики, тобто заряд. І оцей, і молекулярний водень міститься. І оцей молекулярний водень, коли попадає в клітинку, але дивіться, що відбувається. Якщо голодуєте, якщо обмежили себе в харчуванні, то в ці клітинки відбувається автофагія. І, розумієте, сміття обволокується, лізосома його спалила, енергія утворилася, але вільні радикали залишилися. Це теж залишки. Спалюється, що залишається. А як прибрати ці вільні радикали? А це проблемка, це саме закисленість організму. Окислювальний процес відбувається. Відновлювати можна це все за допомогою молекулярного водню, який міститься от якраз в живій водневій воді, пристрій, чудо-термос, іонізатор, генератор водневої води, з криниці чи з крана, ну, я маю в виду, очищу там, де фільтр. Заливаєте водичку, і через 20 хвилин вода вже з зарядом. Ви заряджаєтесь і легше переносите вже піст. Або той, хто голодує, легше. Хочу сказати, що я вже перевірив на собі, вже не один рік. Я 1,5 роки вже п'ю цю водичку і хочу сказати, мені легше, менше хочеться їсти. Менше. Я і так м'ясо не їм вже більше, ніж 25 років, розумієте? Рибу не їм, яйця останній рік почав їсти. Зараз, коли піст, то не їм їх, і мені хватає, знаєте, каша, салатики, водичка. Ще раз кажу, жива водичка, вона заряджає, вона дає енергію. І легко переносити, і очищає організм, дає енергію і бадьорість на цілий день. Норма 30 мл на 1 кілограм ваги тіла. Я думаю, що почніть хоча б з склянки, потім дві склянки, потім три склянки, потім чотири, потім п'ять, і ви знаєте, доведете до 8, до 10 склянок, і це нормально. Ну, кожного своя норма. Я не кажу зразу оце випивати два, я вдуюся або ще щось. Ні, шановні, почніть, але головне, що починайте. Очищайте свій організм від бруду, який накопичується у нас з роками. А якщо щороку ви будете, є чотири пости, або хоча б в тиждень є середа і п'ятниця, і будете хоч менше їсти, хочу вам сказати, це тільки додає життя. Одна вода, одна вода, от жива вода додає 25 років життя.
Японці вже це довели, бо тому що вони вже п'ють з 2007 року, десь більше вже 30% населення вже без цієї води жити не може. Але вони довше і живуть. Це вони вже довели, і у них тривалість життя 86 років. У нас поки, можна сказати, на 10 років менше, але хочу сказати, все в наших руках. Будьте завжди тверезі, здорові, щасливі і пийте водичку, живу водичку і водневу водичку.